Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. Наступна двадцять сьома буква української азбуки – буква Ц. Повторюю, буква Ц. Глянемо зосереджено на літеру Ц з усіх ракурсів. До речі, досить складно знайти хоч щось, що може нагадувати цю букву Ц. Але потрібно спробувати. По-перше, що спадає на думку, це один з різновидів офісного стільця. Звісно, якщо цей стілець перевернути. Кінь може нагадувати не лише букву Г, а також букву Ц. А ще ботинки, якщо їх поставити один за одним. Вуличний умивальник. Якщо подивитися уважніше, в деякій мірі трішки подібний до нашої літери Ц. А ось ситуація зі словами на букву Ц дещо краще. Тож спочатку імена хлопчиків. Цвітан, Цибор, Целестин, Цибан, Цолан. Далі імена дівчаток. Цвітана, Цеслава, Цецилія, Цоня, Целестина. Наступні смачні слова на літеру Ц. Цукерка – один із найпопулярніших кондитерських виробів у світі. Але надмірне споживання цього продукту може призвести до болю у шлунку, псуванню зубів, надмірному збільшенню ваги та залежності, яку складно контролювати. Тому вживати цукерки, особливо дітям, можна не більше двох-трьох на день і обов'язково після прийому основної їжі, за сніданком чи обідом. А ось під час вечері взагалі краще їх не їсти. Цукор – приправа, що виготовляється переважно з цукрової тростини та цукрового буряка. Цукор використовують для приготування не лише різних солодощів та напоїв. Його можуть додавати до супів, борщу, різного м'яса, риби, в салати, соуси, а ще при консервуванні. Цукати – це цілі чи нарізані плоди, ягоди, фрукти і навіть овочі, відварені у цукровому сиропі, а потім підсушені. Цукати використовують як начинку для тіста, можуть прикрашати торти та тістечка, а також вживають як самостійний десерт на заміну цукеркам. Цибуля. Ви можете запитати, чому цибуля? Це ж не смачно, вона ж гірка і при нарізанні змушує плакати. Я з вами повністю погоджуюся. Але є декілька але. Коли цей овоч правильно приправити або приготувати, а потім додати в страву, гіркий присмак зникне і буде дуже смачно. Навіть більше скажу, в багатьох країнах нашої планети цибуля додається майже в кожну страву. Існують, зокрема, солодкі страви з цибулею, скуштувавши які, ви навіть не здогадаєтесь, що там цибуля. А ще цибуля гарний помічник у боротьбі з застудними захворюваннями.
Цезар – назва популярного салату, до складу якого входять пшеничні гріночки чи сухарики, листя салату, тертий сир, відварені яйця, куряче філе, помідори. Та все це заправлене соусом на основі оливкової олії. Переходимо до тварин на букву Ц. Цесарка. Ці куроподібні вміють літати, але віддають перевагу ходьбі. Завдяки сильним лапам можуть швидко та довго бігати. Розміром трішки більші за домашню курку. Цвіркун. Цікаво, що гучні звуки у цих комах можуть видавати лише самці. Цвіркуни мають гарний зір. Завдяки великій кількості лінз вони можуть дивитися відразу в різні напрямки. Активні вночі. Цвіркуни хоч і мають крила, але літати не вміють. Вони стрибають або переміщаються на короткій відстані. Цеце – така муха, що мешкає в Африці, відрізняється від звичайної мухи довшим хоботком. Цеце небезпечна, бо її укус може переносити сонну хворобу, як на людей, так і на тварин. І лише зебру вона не чіпає, через те, що чорно-білі смуги сприймаються як щось неживе та мерехтливе. Циса – горобцеподібний птах з яскравим забарвленням та характерною чорною полоскою, що проходить від дзьоба до потилиці через очі. Царьок. Ще цю рибу називають сонячний окунь. Царьок має яскраве забарвлення, вважається шкідливою рибою, бо знищує молодь цінних промислових риб. І добре знайомі різні слова на літеру Ц. Цифра, циркуль, цвях, цегла, цирк, церква.
Гаразд. А зараз розкрасимо букву Ц. Для початку візьмемо фломастер помаранчевого кольору і розкрасимо ось цю паличку. Другу паличку пропоную розкрасити рожевим кольором. А все, що залишилося, жовтим. Є. Отримали триколірну літеру Ц. Переходимо до складання букви Ц. Беремо ось такий елемент з конструктору. Далі кріпимо один навпроти одного два однакові елементи. Перший і другий. Потім нижче довший елемент. А ось сюди зовсім короткий. Літера Ц готова. Прийшов час завершувати знайомство з двадцять сьомою буквою нашого алфавіту. Залишилося лише спрямувати її до дошки. Ось так. На все добре. Бувайте здорові! До наступної зустрічі! Лик! Лик!